Всі люди моляться. Одні Богові, інші ангелам, треті духам предків, четверті до дерев, хтось говорить зі своєю машиною, хтось говорить зі своїм холодильником. Але так чи інакше, всі люди говорять з нематеріальним для того, щоб змінити своє матеріальне становище. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ви на каналі Територія Здорового Глузду. І сьогодні ми з вами поговоримо про молитву. Насправді, навіть якщо людина молиться до Бога або відвідує християнську церкву, неважливо зараз від конфесії, деякі молитви можуть бути неправильними, і деякі молитви може не чути Бог. І давайте ми подивимося, зразу підемо в Слово Боже і подивимося, що сам Бог говорить. Дивіться, Приповістки 28:9, такі слова. Хто відхилює вухо своє, щоби не слухати закона, то буде огидна і молитва його. Тобто, коли ми не слухаємо Слово Боже, або відхиляємо, або є взагалі в нас непослух, молитва огида. Ісаї, перший розділ, 15 вірш. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. І це дуже цікавий вірш в контексті нашої сучасності, да, війни і всього, що з ним пов'язано. Подивіться, що написано далі. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків сперед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтеся. Зверніть увагу, Господь говорить такі слова, що є беззаконня і має бути правосуддя. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, знаєте, і особливо оці люди, які кажуть, не обов'язково правосуддя. Чого ви так переживаєте за правосуддя? Бог є любов, ми спасаємо людей. Ні-ні, друзі, якщо людина не переживає за правосуддя або за праведний суд, і я би сказав би так, що це важливо зараз кликати Бога в нашу ситуацію з його праведними судами, щоб він чинив своє правосуддя, да? І щоб він покарав кого? Грабіжника. Знову ж, є люди, кажуть, це Старий Завіт. Друзі, зверніть увагу, тут написано про сироту і вдову, і ми не раз знайдемо ці речі в Новому Завіті. Рухаємося далі. Коли б беззаконня я бачив в серці своїм, то Господь не почув би мене. Да? Тобто, коли в нашому житті є гріх, є неправильні речі, не потрібно лицемірити і робити ці фарисейські молитви, Бог не чує їх. Хто вухо своє затикає від зойку вбогого, то і він буде кликати та не отримає відповіді. Ще одна підказка від Господа, якщо ми з вами живемо егоїстичним життям, якщо ми з вами не чуємо, коли люди стогнуть або просять. Я знову ж розумію, що є багато людей, які хочуть скористатися нами, але є інша сторона, коли ми можемо допомогти іншому, неважно, матеріально, духовно, але коли ми можемо допомогти і не хочемо, то тоді не ображайтеся, що Бог також закриє свої вуха від вас.
Сюди можна віднести ще послання Якова 4:3, де написано, да, просите і не отримуєте, бо просите виключно для своєї насолоди і пожадливості. Тобто, коли наше життя егоїстичне, коли тільки дай мені, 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 і ми не чуємо нічого іншого, в певний момент небо закривається, друзі. Щось змінюємо в своєму житті. <clears throat> Давайте ще подивимося на неправильні речі. Коли людина просто робить якісь пафосні оці молитви, змінюють голос, там використовують особливі слова, займають якусь духовну позу. Знаєте, цього всього немає в Слові Божому. Ми трошки пізніше поговоримо, якою має бути молитва. Знаєте, я згадую одні з перших своїх таких переживань духовних. Я був молодим віруючим, поїхав на конференцію, і ми з братами там ввечері зустрілися в готелі і молилися. І один брат каже, давайте будемо молитися. Ну, ми давай будемо молитися. І я закрив очі, тільки чую такий бух, якийсь звук. І я відкриваю очі, дивлюся, цей брат бухнувся на коліна з таким гуком. І він так підняв руки і каже, Господі, ні, вхожу в дух. І потім каже, Господи, і він почав це, знаєте, тобто ми говорили по одному, і переходячи на молитву, він почав якісь, ну, це було трошки дивно для мене. Богу цього всього не потрібно. Друзі, сама правильна молитва – це коли ви молитесь своєю мовою, своїми словами, не потрібно цього пафоса, не потрібно цієї театральщини, цієї награності. Звичайна, проста молитва, розмова з Господом. Трошки згодом ми ще з вами глянемо на ці речі. Далі, люди читають якісь певні молитовники, і вони думають, що молитви там якогось там Серафіма, чи якогось там Анархіма, чи ще когось там, що вони більш сильніші, ніж ваші особисті. Друзі, ні. Знаєте, коли до мене приходять люди і просять, щоб я молився за їхніх дітей, чи за чоловіка, чи ще щось, в першу чергу я прошу, щоб вони молилися. І я всім кажу, ваші молитви набагато сильніші, ніж мої. Тому що вам болить, мені ні. Тому що для вас це має значення, а для мене, ну, не завжди. Давайте будемо чесними, нам не завжди болять чужі проблеми. Ми можемо їм співчувати, ми можемо їх підтримати, але в першу чергу це болить їм. І чесні, щирі молитви – це будуть молитви матері, це будуть молитви дружини, чи чоловіка, чи дітей і так далі. Ще одні неправильні молитви – це є так звані чарівницькі або колдовські молитви, маніпулятивні молитви. Що таке чарівництво? Це коли ми намагаємося всесвіт перевернути в другу сторону. Це коли ми намагаємося змінити щось в духовному світі чи в матеріальному світі за допомогою якихось штучок, за допомогою якихось слів. І те ж саме деякі люди думають, що вони можуть заставити Бога щось робити. Що таке є чарівницькі молитви? Боже, зроби, щоб мій чоловік мене слухався. Боже, зроби, щоб моя жінка то-то-то робила. Друзі, Коли ми просто кажемо Богові, щоб він когось там заставив, це неправильні речі. Ви можете молитися за спасіння, за мудрість, за благословіння, за захист, за Божий страх. Є багато прикладів у нас в Слові Божому, але наказувати Богові, щоб він заставив когось щось робити, це є неправильно. Тобто маніпулятивні різні такі молитви або молитви з примусу чи примусу. Особливо, якщо молитви суперечать волі Божій. Да? Тобто є одне, що написано в Слові Божому, друге, що ми наказуємо Богові робити. Друзі, якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка, підтримайте канал, поділіться цим відео зі своїми друзями, напишіть якийсь коментар, напишіть свої думки стосовно молитовного життя свого чи те, що ви бачите. Переходимо на наступний пункт. Як почати правильно молитися, друзі? Що таке правильна молитва і як молитися правильно? Перше, знайдіть тихе, комфортне місце, де вам не заважають і не відволікають. Насправді це дуже важливо, особливо коли ви починаєте молитися. Це може бути ваша ванна кімната, це може бути спальня, це може бути парк, це може бути на вулиці. Але дуже важливо, щоб ви максимально комфортно себе почували і щоб ви максимально були сфокусовані на цьому. Починайте зранку. Я всім рекомендую починати зранку, коли ще не перевантажена ваша голова життєвими викликами, проблемами, труднощами, ви ще не прочитали нічого там в Фейсбуці чи в Інстаграмі зранку, а на свіжу голову. Плюс є дуже багато прикладів в Біблії, коли святі, сам Ісус, Давид, інші молилися саме зранку. Це буде добре. Для початку я рекомендую вам молитися недовго. Можете почати з 5 хвилин. Я завжди всім кажу, почніть з 5 хвилин. Це не так багато, можна виділити цих 5 хвилин зі свого плотного графіка і поговорити з Господом. Чесність і щирість має бути. Будьте такими, як ви є. Не треба ніякої награності, як я вже казав, якогось пафосу. Не соромтеся своїх емоцій. Якщо вам важко, говоріть, що вам важко, плачте перед Господом. Якщо радість приходить, просто радійте, дякуйте Господу. Далі, читайте книгу псалмів. Книга псалмів – це просто неймовірне джерело чи криниця просто божественних прикладів молитв, як інші святі молилися. Звертайте увагу також на молитви апостолів, на молитви Ісуса Христа, і це вам дуже допоможе. Друге, молитва – це діалог, друзі, це не монолог, це не просто ви відстрілялися в Богові, Отче наш, що єси на небесі, і все, відстрілялися. Ні-ні, це діалог. Ви говорите з Господом і ви слухаєте, в свою чергу, що Господь говорить до вас. Так, під час молитви Господь буде говорити до вас, буде торкатися вашої душі, буде викликати якісь певні емоції, якісь певні думки. Звертайте увагу на те, що Господь говорить особисто вам. І в першу чергу, друзі, ви маєте відчувати, що Бог робить в вашому житті.
Наступний третій момент. Слово Боже каже, без перестанку моліться. Що це значить? Це може означати дві речі. Перше, постійність або регулярність, тобто важливо постійно, регулярно молитися, кожен день, кожний ранок ви молитесь і так далі. Другий момент – це бути постійно в молитовному стані, да, або бути готовим відкласти якісь певні справи в своєму житті, важливі справи, і провести час з Господом. Відчуваєте, що Господь кличе вас. Відклали і поговорили з Богом, помолилися. З іншої сторони, ви можете їхати по дорозі, я їду в машині, і я відчуваю, що Господь мене побуджує до якоїсь певної молитви, починаю молитися. Проведіть кілька хвилин зі своїм Батьком Небесним. Четверте. Завжди моліться і ніколи не падайте духом. Порада від Ісуса Христа. Чому Він про це казав? Тому що час від часу ми не отримуємо відповіді на свої молитви. І тоді в нас руки опускаються. Ми чекаємо, що все щось зміниться, ми чекаємо, що закінчиться ця війна, ми чекаємо, що покається чоловік, що зміниться матеріальна ситуація. Його нема, нема. Господь каже, не я, а сам Ісус каже, не падай духом. Господь дасть відповідь. І що Він каже? Дуже важливо, щоб ви мали віру. А це означає дві речі. Бути вірним Богові і довіряти Богові. Бути вірним Богові і довіряти Богові. А ще хочу один момент акцентувати увагу вашу на молитву «Отче наш» або на Господню молитву. Апостоли прийшли до Ісуса Христа і кажуть, навчи нас молитися. Да? І Він дає їм молитву «Отче наш». Я швиденько просто по пунктам не буду всю розбирати, тому що тут треба було би годину або дві, напевно, поговорити, можливо, навіть про кожний пункт. Отже, перше, «Отче наш», діти звертаються до батька. Бог є близьким і рідним для нас. Це не просто якийсь суровий дядько чи дід бородатий десь сидить на небі. Це твій батько, який хоче з тобою поговорити, поспілкуватися, хоче обняти тебе, хоче благословити і захистити тебе. Хоч він на небі, але водночас і він близький. Друге, має бути благоговійне відношення. Незважаючи на те, що він батько наш, ми все рівно святимо його ім'я. Да? Оце благоговійне відношення, оце папочка, оце пахан, оце ще щось. Друзі, це все ненормальні речі. Я бачив це, але це, друзі, повірте, це нездорові речі. Ми звеличуємо його. Все наше життя ми звеличуємо його всім нашим життям. Да? Ми прославляємо його, ми дякуємо йому, ну і так далі. Да? Наступний момент, нехай прийде царство Твоє, воля Твоя. Дивіться, в першу чергу ми зацікавлені в тому, щоб прийшло Його царство і прийшла Його воля, або здійснилася Його воля. Да?
Наші нужди вже стоять потім. Спочатку Його царство. Його царство, ми проголошуємо Його царство, царство праведності або справедливості, царство миру, царство радості, і ми проголошуємо Його волю. Волю Божу, яка є добра, приємна, досконала для нас особисто, для нашої країни. І ми це робимо для себе особисто, для своїх рідних, близьких, для своєї країни. Дуже важливо. Наступним пунктом є молитва за вирішення наших нужд. Так, ми просимо, щоб Господь вирішив наші нужди, хліб наш щоденний. І знаєте, я рекомендую вам навіть записувати свої нужди і читати їх перед Господом, або показувати: Господь, в мене є нужди. У нас є багато свідчень, як ми з моєю дружиною молилися. Знаєте, коли ми починали наше служіння, ми були неймовірно бідними. Ну, тоді в 90-х роках це був особливий час. І ми писали кожну нужду. Потрібні колготки дитині, потрібні, там, я не знаю, носочки, потрібна якась сорочка, потрібно ще щось, білизна потрібна. І ми все писали. У нас були цілі списки такі, по декілька листків, ми просто це молилися, і ми отримували відповіді на все. І Господь приходив і благословляв нас надприроднім чином. Тому пишіть, кличте до Господа і довіряйте, що ваш хліб прийде, ваші нужди будуть вирішені. Далі йде аналіз нашого духовного стану. Сьогодні є деякі люди, які кажуть, вже не потрібно молитися, це не треба казати прости нам провини наші, бо Ісус простив. Друзі, ці люди, які вже такі суперправедні, і, як правило, потім від них тхне алкоголем, або вони десь ведуть якесь неправильне життя, чи восьмий раз розлучилися, або стали якимись там жуліками. Насправді, нам треба аналізувати своє життя. Апостол Павло говорить, що якщо серце наше судить нас, ми не можемо молитися до Господа. Новий Завіт. Тому є аналіз нашого життя, якщо потрібно, це має бути покаяння, можливо, якісь обіцянки принести Господу, що ви змінитеся. Далі, відпустити тих, хто вас образив, це важливий момент. Прощення. Я дві проповіді записав, і вони є на нашому каналі про образи. Це важливий момент. І молимося про Божий захист. Молимося про Божий захист, про захист від різних випробовувань, від лукавого, від диявола. Хтось це може назвати духовною війною, але це важливий пункт. Тобто, якщо ви не молитесь за захист своєї сім'ї, своїх дітей, ніхто за це за вас не зробить. І закінчуємо чим? Закінчуємо прославленням, проголошенням Царства Божого, тобто знов ставимо таку якби печатку, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Отже, друзі, молимося правильно, ведемо правильне духовне життя. Всім благословення, благодаті. Хто ще не підписався, підпишіться, підтримайте. З миром Божим і всім нам перемоги.